Багато українців ризикують втратити свої пенсії після ось цієї, знаєте, таке модне слово зараз вигадали – верифікація. Ось, верифікація. Якщо простими словами, це просто перевірка. Про цю перевірку вже говорять дуже багато, дуже багато говорять і попереджали, і ось наскільки я розумію, все це йде повним ходом. І ось назвали причини, через які люди просто можуть втратити свої гроші. І, до речі, є причини, в яких людина просто вже нічого, вона тут і не при чому, а ось через деякі помилки просто може людина позбутися пенсії. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі «Знай ua», підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогі підписники, підтримайте, будь ласка, збір для наших воїнів по 2, 5, 10 гривень, а для бійців 118-ї бригади бус. Гарний бус, авто, яке їм дуже потрібне. Підтримайте збір для наших хлопців, які захищають ворога на Запорізькому напрямку. Всі реквізити під цим відео. Дякую всім, хто допоможе. Отже, перевірки. Перевірки щодо законності нарахування пенсійних виплат проводять Пенсійний фонд, Мінсоцполітики та Мінфін. Добре взялися, скажу так. Є низка причин, які призведуть до скасування виплат взагалі. Держава має право припинити нарахування пенсій, якщо українець спеціально вказав недостовірні дані або надовго залишив територію країни, або залишав. І ось тут мене, знаєте, одразу питання, а ось ці, можновладці, назвемо їх так, бо не тільки, я думаю, там депутати, там колишні, взагалі можновладці, люди, які були при владі, дуже багато хто, знаєте, подописував собі там різні регалії, ось, і вони отримують і більшу пенсію, і якісь надбавки, і так далі, і так далі. Їх будуть перевіряти? От мені просто цікаво, чи будуть шманати просто простих українців? Але, знаєте, питання є, нема кому задати. Отже, верифікацію не пройдуть пенсіонери, які стали переселенцями, але не реєстрували своє місце проживання, тобто вже взялись за переселенців. Названо головні причини, які призведуть до втрати пенсії. А перше, це ось те, про що я казала на початку випуску, якщо встановлена помилка в прізвищі одержувача. Тобто це може бути так, що хтось навмисно це зробив, а може бути так, що зробив хтось ненавмисно. Тобто людина навіть і не знала, що там якась помилка може є в документах, в бумагах, так? І просто людина може за це неприємно, скажімо так, пострадати за це. Далі, якщо виплати були оформлені за фальшивими документами, тут все зрозуміло. Якщо людина за фальшивими документами все це собі зробила, от, і ось тут ось про те, про що я казала, а що ж з можновладцями, які собі там понадописували за фальшивими документами і за фальшивими якимись там, не знаю, приписали собі те, чого не було. Ось їх будуть перевіряти чи ні? От мені просто цікаво. Далі, це буде стосуватися пенсіонерів, які якийсь час жили за кордоном. Далі, якщо пенсіонер впродовж 6 місяців не знімав нараховані йому виплати. Але тут, якщо людина просто не знімала виплати, достатньо буде просто з'явитися в пенсійний фонд, все розблокують і все буде добре. Далі, за законом, пенсія припиняється на весь час проживання пенсіонера за кордоном, якщо інше не передбачено Міжнародним договором України та затверджено Верховною Радою України. Чому взагалі, ось багато людей питають, чому ж взагалі проводять цю перевірку? Ну, для чого це зараз? Соціальні виплати на початок повномасштабної війни, вони були головною статтею витрат в бюджеті. І ось на забезпечення цієї, ну, дуже великої, скажімо так, такої низки витрат, для цього десь треба, ну, 400 мільярдів гривень, десь близько. Ось на все це виділяють із скарбниці. І не всі суми нараховують законно. Багато громадян свідомо приховують доходи та зміну свого статусу, щоб отримувати кошти. Ось тому і проводиться ця верифікація. Вона проводиться в три етапи. При зверненні за допомогою, в період отримання допомоги і протягом 3 років після скасування виплат. Тобто її здійснює Мінфін, відбувається аналіз бази даних, інформацію зіставляють з різних реєстрах, і у підозрілих ситуаціях відомство звертається до Мінсоцполітики, якщо порушення встановлено, виплати скасовують чи змушують повернути до держбюджету. Зокрема, через суди часто вимагають, до речі, повернути і зайві субсидії. Так теж буває дуже часто, і я думаю, що ось за це візьмуться зараз дуже-дуже добре. А в рамках верифікації, що взагалі ось перевірка, добре, що отримують, так, ось в рамках цієї верифікації? Дивіться, отримують такі дані: документи на отримання допомоги, наявність транспортних засобів отримувачів допомоги. Тобто перевіряють все, перевіряють, там, які є взагалі, що є у володінні, там, квартири, машини, ось Все-все абсолютно. Якісь там депозити, можливо, якісь гроші, десь щось міняв, десь щось купував, що придбав, що продав. Тобто ось такого плану інформація. Також інформація про перетин кордону претендентами на виплати. Тобто, ось, наприклад, людина прийшла, хоче отримати виплати. Ага, її зразу, чи перетинав кордон і так далі. Тобто, однозначно будуть перевіряти доходи, їх надає податкова служба, тобто, що отримав, як, коли, де і так далі. Все про доходи. Також про штрафи, сплачені претендентом на допомогу. Все будуть перевіряти, абсолютно все. Я зараз розумію, чому ось була ця, знаєте, така заява щодо того, не переживайте, люди дорогі, все буде добре, тепер все спрощуємо, отримання допомоги, різної допомоги, будемо всі допомоги об'єднувати в одну. Пам'ятаєте, ось буквально нещодавно Мінсоцполітики ось таку заяву зробили і сказали, що все тепер буде набагато простіше, набагато легше, ви просто приходите, приносите свої документи і все. Більше вам там нічого не треба надавати, ніяких довідок, нічого абсолютно. Ми все будемо робити самі. І ось тепер я розумію, для чого все це. Тому що вони будуть збирати повністю всі дані про людину. Всі абсолютно дані про людину. Де, що, коли купляв, де живе, як живе, з ким і так далі. Тобто все вони будуть про людину збирати всю інформацію і вже робити висновок щодо того, взагалі давати допомогу чи ні. Це перше. І друге, будуть добре перевіряти тих, кому вже допомога надається. Звичайно, якщо людина просто отримує собі пенсію, все в порядку, не обманювала нічого, просто собі отримує пенсію, тут переживати, я думаю, не потрібно. Більше потрібно переживати тим, хто обманював, але чи дійсно заберуть пенсію в тих, хто обманював, хто дійсно цього заслуговує. Ну, це вже питання риторичне. В мене на сьогодні все. Пишіть, що ви думаєте про це. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.